Привіт, українці! Ну що ж, сьогодні традиційно коротко вам розповім про останні новини, які трапилися в Польщі та не тільки. Ну і, звісно ж, у сьогоднішньому випуску ви почуєте про фейкових біженців, про блокаду українськими перевізниками кордону по стороні українській. Що буде вам за те, що ви листаєте TikTok, перебуваючи за кермом? Також під тридцять сім, під тридцять вісім, старт п'ятнадцятого лютого. І Польща підняла сьогодні бойову авіацію. Отож, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, хочу вас традиційно попросити знову ж таки втиснути вподобайку цьому відео, зробити максимальний репост і зробити підписку, щоб не пропускати актуальні новини. І також підпишіться на мій інстаграм та телеграм. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Отож, друзі, переходимо до першої теми. Це фейкові біженці у Німеччині. Щоб ви розуміли, досить багато українців по всьому світу знайшли своє місце і отримали якусь допомогу, соціальну допомогу від тієї чи іншої держави. В Європейському Союзі від першого січня дві тисячі двадцять третього року впровадили такі зміни, що ви, якщо приїхали з іншої країни європейської, в якій отримували соціальну допомогу, то знову ж таки тут уже другий раз в Польщі ви не зможете податися на соціальну допомогу, наприклад, на виплату п'ятсот плюс, а зараз уже вісімсот плюс. Ну і в цей спосіб, знову ж таки, багато людей втратили отримувати можливість соціальну допомогу, бо там не виреєстрували, тут не зареєстрували, і так це все тягнеться. А щоб поїхати знову ж таки в ту країну, треба гроші на білет і так далі. Хто з вас вже стикнувся з такою проблемою? Проте є досить хитрі і не тільки українці, а і румуни. Отож, друзі, десятки румунів видавали себе за українців у Німеччині. Щоб ви розуміли, ну, німці ж не розуміють до кінця українську мову, як і багато держав і багато національностей. Не розуміють українську мову, бо вона досить складна, погодьтеся, якщо ви вчили українську мову. Ну і, звісно ж, вони отримували гроші та житло, але їх, врешті-решт, видало незнання української мови. Як передає Укрінформ, що румунське видання написало, що десятки самозванців були затримані правоохоронцями німецькими. А знаєте, таких скільки було? Близько тисячі триста осіб. Помножте собі хоча б на п'ятсот євро, скільки в місяць втрачала Німеччина лише з такої невеликої кількості так званих біженців. І знаєте, ось саме через такі випадки російські телеканали зараз почнуть розказувати, що українці, наприклад, фейково отримували цю допомогу, або ж хтось підкрадався під українців і отримував цю допомогу. В будь-якому випадку, от погодьтеся, що Росія зробить так, що негативно будуть сприймати, знову ж таки, Україну, як це зараз відбувається і в Польщі.
І, звісно ж, друзі, вони користувалися допомогою, яку надає німецька влада біженцям, заявивши, що вони покинули зону конфлікту, бо так може кожен зробити, не обов'язково мати навіть українське громадянство. Їм було надано житло, їжа та інша допомога, волонтери їм все робили. Проблема виникла тільки тоді, коли волонтери вже зрозуміли, що багато хто з біженців не розмовляє взагалі українською мовою. Ну і це привернуло увагу. Скільки ж часу їм на це треба було, на жаль, не зазначається. Але було розпочато розслідування, яке виявило лише на південному заході еф ер ен тисячу триста осіб. Це тільки одна частинка, які не є вихідцями з України, але видавали себе за них. Серед них багато румунів, які скористалися ситуацією в Україні та доброзичливістю Німеччини. Ну і за даними Ради Європи, еф ер ен прийняли понад мільйон українців, які отримали захист і підтримку. Ну, мені здається, що ця цифра трошки завищена, але ви можете сказати, друзі, свою оцінку. Також вставка для тих, хто питає мене за заміну закордонного паспорта. Отож хочу вам сказати, що команда Starmak Documents займається тільки супроводом в подачі на карту побиту в Малопольському воєвудстві і виключно. Виключно жодної консультації або ж порадами щодо подання на закордонні паспорти вони не займаються, бо ці такі консультації взагалі можливі на сьогоднішній день тільки з реальної практики. Отож, друзі, пишіть реальну практику, як ви в останні дні подавалися на закордонний паспорт. Ну а ті, хто хоче податися на карту побиту в Малопольському воєводстві, контакти ви знайдете в описі до цього відео. А ми плавно переходимо, друзі, до другої теми. І взагалі напишіть, як вам подобаються такі випуски, в котрих декілька тем зібрано в одному відео. Отож, друзі, українські перевізники планують розпочати акцію протесту на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ з четверга п'ятнадцятого лютого, тобто від сьогодні. Ну і у відповідь це буде на блокаду кордону польськими фермерами. Про це Суспільному розповів керівник організації перевізники Західного регіону Віталій Коценко. Ну і що ж він каже, друзі? За його словами, протест українців розпочнеться о дев'ятій годині. Тобто вже він мав би розпочатися, і вони не будуть пускати в Україну польських перевізників через пункт пропуску Ягодин, поки учасники протесту з польської сторони не відновлять рух. Але мені чомусь здається, що так не буде. І протест цей проіснує, якщо він існує на сьогоднішню секунду, друзі, напишіть, якщо ви там знаходитеся, яка там ситуація, також можете на інстаграмі надсилати відео або ж інформація, яка стосується цього пункту пропуску, бо суть іде тільки про вантажні автомобілі, тобто вантажівки. Ну і, звісно ж, ми розуміємо, що на сьогоднішній день в Україні все ж таки йде військовий стан, і їм не дозволять проводити протесту, бо через кордон пересуваються різні спецтехніки або ж пересуваються фури з різним товаром, який призначений також для війська, і ви розумієте, що там зараз, як наїдуть перевізники, всі будуть знімати все на телефони, в тіктоки і так далі. А такого не повинно відбуватися під час того, що в Україні зараз проходить війна, і не всі це розуміють, але Я впевнений, що влада України не дозволить проводити цього протесту, як би вам, друзі, мені цього не хотілося. Прошу віднестися до цього з розумінням, а не писати дурні коментарі, що тут у всьому винна влада. Розумієте, тут не тільки поляки протестують, а протестують і у всій Європі. І хочу вам сказати, що, на жаль, ті, що за Росію, от зараз ще нагрівають, нагнітають, навіть про Волинь знову починають, про волинську різню згадувати. І скажіть вам, хоча б раз за таке згадували, тому що мені доводилося неодноразово в коментарях читати в мою сторону, хоча я сам родом з Волині. До речі, не, нещодавно дізнався, що моє село, воно повстало в тисяча дев'ятсот початкових роках, і, звісно ж, воно ще було тоді під Польщею. Тобто моє, моє село Пехи, воно так називається, від мого прізвища так само, воно повстало ще під час того моменту, як ми були під Польщею. Тому, напевно, я маю ще десь в своїх генах, або ж, як це назвати, в своїй крові, польське коріння. Хоча нас нічого з Польщею не пов'язує, принаймні в моїй близькій родині та їхньому близькому оточенні, або ж спорідненню. Ну і, звісно ж, плавно переходимо, друзі, до наступної теми. Що буде вам за те, що ви будете листати TikTok, керуючи транспортним засобом? Знаєте, друзі, за такі правопорушення в Польщі карають, карають мандатом в дванадцять пунктів карних і навіть в п'ятсот злотих штрафу. Отож, що ж вам треба зробити, щоб не отримати цей штраф? Якщо в вашому автомобілі немає CarPlay або ж заставу, який може поєднати ваш телефон із комп'ютером автомобіля, ну, андроїдом або ж іншим, то якщо у вас також немає Bluetooth наушників і ви тримаєте телефон в руках, то в будь-який спосіб, якщо ви стоїте в пробці, він же затор, або ж ви рухаєтеся і з дрону, або ж з автомобіля поліцейського хтось помітить, що ви користаєтеся, тримаєте в руці телефон, то одразу приготуйтеся, що вас фотографують і вам прийде навіть додому на вашу поштову адресу, яку ви вказували, наприклад, при реєстрації автомобіля, то вам прийде штраф в п'ятсот злотих і питання, чи це були ви, чи не ви, звісно ж, ви визнаєте, що ви, ну і вам ще нарахують дванадцять пунктів карних. За повторне правопорушення ви заплатите в два рази більше, ну і одразу прощаєтеся з правами. Або йдете здавати повторно екзамен для того, щоб обнизити пункти карні, але це можна зробити лише через півроку. Якщо не помиляюся, експерти мене поправлять, хто вже в таку ситуацію потрапляв. Тому що в поліції, в їхньому кодексі існує така система, що якщо автомобіль уже заведений, працює і понад одну хвилину, то це означає, що якщо ви після цього моменту користаєтеся телефоном, то ви можете отримати штраф. Так, я скажу чесно, що я порушував правила так, таким чином і користувався телефоном під час водіння. Ну і хто з вас не порушував, друзі? Напишіть, будь ласка, вашу відповідь, чи ви Як то кажуть, поважний громадянин чи неповажний, або ж законослухняний громадянин, або ж ні. Ну і, звісно ж, переходимо плавно до наступної теми. Під тридцять сім, під тридцять вісім. Сьогодні, друзі, п'ятнадцятого лютого на сайті Уженду Скарбового вже повинна була бути доступна форма, згідно якої ви можете розрахувати ваш під тридцять сім чи тридцять вісім. Ну і від цього моменту ви швидше отримаєте повернення податків або ж вирівняння ваших податків, якщо ви, наприклад, ще маєте до Уженду Скарбового щось доплатити. Тому що я вже розповідав, що є різні критерії, і на сьогоднішній день в Польщі тридцять тисяч злотих – це є неоподаткована сума, тобто якщо ви заробили її протягом року, то вона не оподатковується. Ну і, звісно ж, я хочу вам запропонувати, якщо у вас немає часу або ж досвіду самостійно розрахувати через електронічні ваші кабінети під тридцять сім чи під тридцять вісім, то в описі до цього відео ви знайдете контакт пані Олени, яка вас проконсультує по тому питанню. Це, звісно ж, платна опція, тому відразу не цурайтеся, якщо вам це скажуть по телефону. Ну і, звісно ж, ви можете безпроблемно розрахувати ваш під за допомогою професіоналів. Плюс, ви пам'ятаєте, що ви можете отримати ульгу на дітей, ну а це немаленька сума. Для цього вам потрібно що? Вам потрібно мати під одинадцять від вашого роботодавця, ну і, звісно ж, під тридцять сім, під, під тридцять сім чи під тридцять вісім. Під тридцять вісім треба мати за дві тисячі двадцять другий рік, щоб безпроблемно розрахувати ваш під. Знову ж таки, експерти мене поправлять, тому що якби я розраховував під, а я цього не робив, бо мені дружина робила, то я б вам розповів би детально. Ну і, звісно ж, плавно переходимо, друзі, до наступної новини, а це в нас Польща підняла бойову авіацію сьогодні, друзі, п'ятнадцятого лютого. Сталося це все, ви самі розумієте, що не просто так, а через те, що, знову ж таки, було інтенсивне бомбардування України. І вранці п'ятнадцятого лютого сусідня Польща підняла бойову авіацію, коли російська армія, Російська Федерація завдавала масового ракетного удару на територію України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі у Твіттері. До речі, хто на них не підписаний, то рекомендую це зробити, адже там висвітлюється якраз та інформація, яка є оперативною. Тобто на той же момент, як тільки вони публікували, ви вже знаєте перше джерело, а не із українських джерел, бо там перекручується так інформація, що просто жах. І спостерігалася інтенсивна діяльність дальньої авіації Російської Федерації, пов'язана з нанесенням ракетних ударів по території України. Йдеться повідомлення. І зазначається, що командування розпочало всі необхідні процедури для забезпечення безпеки повітряного простору країни. Також попереджали, що задіяна польська та союзницька авіація може призвести до підвищення рівня шуму, особливо в південній східній частині країни. Хочу вам сказати наступне, друзі, що моя родина, родина моєї дружини, проживає близько кордону, де ці авіації і Літають, як то кажуть, і, звісно ж, можу вам сказати, що вдень майже шуму не чутно, проте вночі чутно. Я жив біля аеропорту, там, де літаки приземляються або ж набирають висоту, і можу вам сказати, що це просто жах. І я скажу ще більше, що досить багато з вас, друзі, українців, які писали мені, коли я знімав різні відео біля е, того шуму аеропорту, то ви писали мені, де я знаходжуся, чи почали літаки літати. Тому от така ситуація, і хто пам'ятає, це минулого року ще було. Також хочу вам, друзі, нагадати, що я вже вас неодноразово закликав, легалізуйтеся, в якому воєводстві ви не були. Час пролетить швидко, і ми не знаємо, що очікувати від цієї влади, яка є на сьогоднішній день, тому що також не все від них залежить, бо якщо заберуть всі привілегії і вам не дадуть можливості перебувати легально на території Польщі, на території тієї країни, де ви перебуваєте, Литва, Латвія, Естонія, Німеччина і так далі, будь-яка інша європейська країна, Чехія, вам потрібно замислюватися над тим, щоб легалізуватися, бо згадайте мої слова, що прийде той час, коли вже буде пізно, і вам скажуть добровільно покинути територію Польщі, адже на території України все буде спокійно. Принаймні так вони вам скажуть, або ж вони не бачать загрози в тому, що зараз відбувається в Україні. Ну і ми знаємо, що від нашої думки небагато чого залежить, але якщо ви попереджені, знаєте свої права, то ви усвідомлено можете вже приймати рішення. І для цього вам потрібно підписатися на канал, щоб не пропускати наступні випуски. Для мене тут все зрозуміло. Ну а я, в свою чергу, буду відповідально завжди вас інформувати. Ну і за кожну подяку я також вам буду вдячний, за кожну вподобайку. Це для мене важливо. Для вас дрібниці, а для мене важливо, адже я бачу ефект своєї роботи. Тому побачимося вже невдовзі.